Будемо вирізати сьогодні пекінку, так як передають, що будуть вже чималі приморозки. Пекінка в цьому році експериментна, була посіяна після того, як зібрали картошку, і нічим не удобрена. І маємо такі качанчики. Є великі, є менші, але буду вирізати де більше, а менше ще хай залишається. Ось такі чистенькі врожайні капустки пекінської ми маємо. Це показую вам декілька, які вони вродили. Чудовий качанчик, величенький. Ми маємо.